Друзі, всім привіт! Ну що, давайте продовжимо наш міні-курс по навчанню технічному аналізу. Отож, на останньому уроці ми з вами вивчили таку штуку, як лінії тренду, і навчились будувати завдяки цим лініям наш канал, торговий канал, в якому ми з вами в прямому ефірі відкрили торгову угоду, і, як бачите, по результатам ми вже її навіть закрили успішно по нашому take-профіту. Завдяки цим знанням ви зможете знаходити різні трендові ситуації, їх торгувати і, відповідно, отримувати на цьому дохід. Також, окрім, скажімо так, ліній тренду та рівнів, є, є така штука на технічному аналізі, яка називається паттерни. Завдяки цим паттернам ви можете зрозуміти, як, де зараз, на якому, в якій стадії знаходиться ринок, що вартує купити чи продати. Однією з моєю найулюбленіших е, таких паттернів є голова та плечі і, відповідно, перевернута голова і плечі. Часто я її в телеграм-каналі називаю як ГІП, тобто голова і плечі. Давайте разом з вами спробуємо знайти таку фігуру технічного аналізу і подивимося, як її можна торгувати. А давайте візьмемо якийсь довільний інструмент, наприклад, євро-долар. Рекомендую такі фігури, звичайно, шукати на великих таймфреймах, хоча б D один. Ну і, наприклад, я ось уже побачив. Дивіться, голова і плечі е, пряма, так, це є розворотний паттерн на пониження активу. Перевернута голова і плечі знаходиться відповідно знизу, це є розворотний паттерн на, відповідно, на повишення активу. Ось, наприклад, яскравий приклад голови з плечами на валютній парі євро-долар на великому таймфреймі. До речі, чим більший таймфрейм, тим, відповідно, сильнішим є а, даного роду паттерн. Ось приблизно таким чином він будується, тобто ми ж перше шукаємо ліве плече, після чого голова і після чого, відповідно, праве плече. Як потрібно торгувати такі фігури? Давайте змоделюємо ситуацію, що ось ми знаходимося в даній, скажімо так, даному таймфреймі, ми бачимо ліве плече, ми бачимо повишення, тобто тренд іде на повишення, після чого ми бачимо, що актив таки пішов вниз. І технічно розуміємо, що це може бути наша потенційна голова і плечі. Знаходимо лінію шиї, от в принципі вона у нас відображається, і на пробитті даної лінії шиї ми можемо відкривати торгову угоду. Стоп вже нам потрібно виставити за праве плече. Ось таким чином виглядає стоп. Давайте ми спробуємо відкрити угоду, наче ми от зараз ми з вами спробуємо прогнозувати, що буде голова і плечі. Відповідно, на відмітці один нуль дев'ять, тобто на пробитті двісті сімдесят, переходимо в вкладку Pending Order, тобто відкладений ордер, і відповідно виставляємо а, точку на вхід один нуль дев'ять двісті сімдесят. Ну, давайте навіть так для безпеки двісті двадцять, так, щоб желізно-бетон у нас не зачепило і так далі. І відповідно ставимо стоп-лосс за праве плече, тобто на, лі-, на відмітку один десять п'ятсот, ну давайте сімдесят.
п'ятсот сімдесят. Далі. Так, ну, звичайно, треба підібрати правильний мультиплікатор. Давайте візьмемо п'ятдесятий. Так. Ми, відповідно, будемо продавати, так, тому що це є паттерн а, розворотний на пониження. До речі, стоп-лосс трішечки ми не так з вами поставили, треба вище правого плеча. Ось наше праве плече. Тобто на, лі... на відмітці один десять вісімсот сімдесят. Так, один десять вісімсот вісімдесят. Так, мультиплікатор п'ятдесят достатньо, втрачаємо сімдесят шість доларів. Ну і по логіці речей, як я вас і вчив, потрібно хоча б заробляти мінімум в два рази більше, ніж ми ризикуємо. І давайте, наприклад, примусово поставимо take profit сто п'ятдесят. І подивимося, чи дійшла би наша угода до даної відмітки. Як правило, відпрацьовує успішно. Ось, будь ласка, ми поставили з вами take profit в два рази від суми ризику, і, як бачите, ціна успішно дійшла до нашої відмітки, тобто фігура голова та плечі відпрацювала в повні, в повному об'ємі, і ми би з вами отримали профіт. Отож, це є класична голова і плечі. Так само існує перевернута голова і плечі, відповідно, її потрібно знаходити десь на низу ринку. Давайте ми з вами відкриємо якийсь теж актив. Наприклад, попробуємо знайти на фунті. Теж відкриємо денний графік і спробуємо знайти таку голову та плечі десь на нижніх границях. В принципі, я догадую, що вона є ось тут, але треба перейти на менший таймфрейм, типу аш чотири. А ось, будь ласка, велика, велика красива голова та плечі. Зараз ми її з вами промалюємо за допомогою нашого інструменту Head and Shoulders, як я його люблю часто називати. Відповідно, знаходимо а, лінію лівого плеча, прокладаємо до її нижньої границі, після чого до відскоку. Далі шукаємо, де в нас кінцева точка по голові, знаходимо праве плече, обмальовуємо його і, відповідно, малюємо фігуру. Все абсолютно ідентично. На пробої, тобто правого плеча, тобто на крайній точці, доки актив, скажімо так, ріс-ріс і пішов на корекцію, ми виставляємо угоду на пробій, тобто від рівня один двадцять чотири шістсот дев'яносто, так, це в нас буде угода в покупку. Теж з мультиплікатором не газуємо, переходимо у відкладений ордер, виставляємо на відмітці один двадцять чотири шістсот дев'яносто і, відповідно, ставимо стоп-лосс, наприклад, за праве плече. За праве плече це буде один двадцять чотири сто шістдесят. Переходимо в прайс один двадцять чотири сто шістдесят. Стоп-лосс виставлений успішно, можемо навіть підняти дещо мультиплікатор. Ось, наприклад, шістдесят чотири долара ми будемо з вами ризикувати, і, відповідно, потрібно поставити take profit хоча б сто п'ятдесят — двісті відсотків від суми ризику. Наприклад, шістдесят чотири множено на два дорівнює сто тридцять. І ми можемо перейти в об'єм грошовий і поставити примусово сто тридцять доларів профіту. Як бачимо, якби ми скористалися цими налаштуваннями, а буквально через кілька днів, давайте ми зараз з вами а, знайдемо інструмент Price Range. Так, де ж він є?
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, щось я його не можу здибати. А, так, не то. А, ось. Так, ось, наприклад, актив би в нас зайшов ось тут, і take profit ми би отримали з вами ось тут. Тобто, бачимо, вісім днів ми були би з вами в ринку, але за цих вісім днів ми абсолютно легесенько, майже не ризикуючи, отримали би з вами прекрасний дохід у сто тридцять доларів. Якщо там брати умовно суми більші, тобто це є інвестиційні угоди, відповідно take profit міг би становити в рази більше, тому що, як самі розумієте, дохід, скажімо так, абсолютно нічим не регулюється, ну, фактично тільки вашою сумою інвестицій. Тобто, якби ми заходили на двісті п'ятдесят доларів з ризиком в двісті доларів, змогли би спокійнесенько за тиждень часу собі отримати плюс чотириста доларів в кишеньку. Тому такі паттерни є не рідкість, вони є достатньо часто. Нагадаю ще раз, голову та плечі потрібно шукати на хаях. От, будь ласка, ще одна голова з плечами. Тож ліве плече, голова, праве плече зайшли на пробій, отримали дохід. І ідентично внизу теж ми шукаємо голову з плечами на дні ринку і пробуємо зрозуміти, коли актив розвертається, для того, щоб отримати на ньому профіт. Надіюсь, цей урок був для вас корисним. В наступному уроці ми проговоримо коротко про свічні паттерни як додатковий інструмент для того, щоб зрозуміти, в якому напрямку рухається ринок. Всім дякую за увагу, до зустрічі, па-па.